Це золота мрія кожного стати за десять років війни, стати командиром танку. Я ніяким чином не хочу принизити нікого. Але, ви замітьте, хтось за десять років, а то й швидше, з рядового або сержанта став генералом. Багато з них отримали державні нагороди, героїв України, пенсії захмарні. А хтось став командиром танку, командиром взводу за цей час. Ну, хто вижив, звісно, кому пощастило. Я це до чого? Я говорю, що у нас таке кіно, ну, нам показують таке постійне кіно. От хто медійний, от хто по телевізору виступає, кого показують, кого не виступає, а кого показують, він має державні нагороди, він має посади, він має можливості, він говорить те, що потрібно говорити, все класно. А коли ти дивишся на військових, хто не по телевізору, а хто в окопах, то їх можуть показати для пропаганди, звісно, для пропаганди. Ось бачите, дослужився. Друзі, є, ну, є різні речі. Я чесно вам кажу, от я стикався особисто з командиром танку, який воював, воював, ну там, ну вони воювали, так воювали, що страшно розказувати про те, що там творилося, але він став замом, він був останній, що я знав, зам командира бригади. Дослужився, да, дядько, ну він був офіцер, правда. От він дослужився, є, от, це я розумію, да, от дали можливість йому, я не знаю, як так сталося, але він там став командиром, замкомандира бригади. Це я близько знаю цю людину, от, ми спілкуємося. І от, і оцей дядько, ну чесно, ну, крім як матюкатись, не хочеться більш нічого говорити. Знаєте чому? Тому що про цих людей його показали для пропаганди, це добре, це потрібно робити, це обов'язково потрібно робити. Але саме страшно, що ті генерали, яких показують по телевізору, ті герої, вони отримають пенсії класні.